З нами на зв'язку Олег Симороз, військовий доброволець, громадський діяч, власне, який і викрив от ці факти про те, що Ригованов світився в російських шоу і виклав це в таку громадську площину. Олеже, вітаю вас, слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Отже, Ригованов зайняв керівну посаду, одну з керівних посад в Міноборони на 3 дні. Сьогодні він вже відсторонений, але разом з тим, як з таким бекграундом йому взагалі це вдалося? Ви можете поділитися секретом, якщо знаєте?
Я можу абсолютно усвідомлюю, як так сталося. По-перше, хотів би, користуючись нагодою вашим майданчиком, подякувати людям, вчергове простим українцям, котрі продемонстрували, що у нас існує громадське суспільство, адже саме завдяки людям зараз цього діяча відсторонили, ми будемо добиватися того, щоб його звільнили, власне кажучи, з цієї посади. А тепер, власне кажучи, як так сталося. По цьому товаришу я отримав багато інформації сьогодні зранку. Зокрема, в перервах між своїми поїздками в Росію на пропагандистські федеральні канали він обіймав керівні посади в Національному природному парку «Голосіївський». Це державний парк, один з найбільших за площею парків в столиці, якщо не у всій Україні, але точно входить в п'ятірку. Тобто величезне, величезне підприємство, величезний рівень відповідальності. Всі кияни, всі екоактивісти і вся активна громадськість Києва знають цього товариша як корупціонера, як ту людину, котрий не захищав парк, як би мав би по посаді, а він займався корупцією, він допомагав усіляким ділкам відкривати генделики в парку, мутити, вибачте, на слові, всякі чорнушні абсолютно справи. Мав він ось такий от бекграунд. Далі він вилазить в Міністерстві оборони. Ну, знову ж таки, для мене це, ну, я не був здивований. Чому? Поясню дуже просто. Хто призначив цього пана на посаду? Давайте називати прізвище. Я дуже не люблю, коли так намагаються хиляти. Його призначив міністр оборони України пан Резніков, до котрого не те, що багато...
А це у вас перевірені дані, пане Олеже?
Це в мене перевірені дані, тому що той документ, який я публікував, там стоїть електронний цифровий підпис пана Резнікова.
Угу.
Відповідно, і тимчасово виконуючий обов'язки департамента за процедурою може призначити виключно міністр. Тому це перевірена інформація. Пан Резніков призначив цього товариша, і я не виключаю, верніше, я впевнений, що він цього товариша дуже добре знав до цього. Поясню, чому я роблю такий висновок і чому я роблю такий висновок, пояснюючи це зараз глядачам.
Тому що пан Резніков насправді це такий же самий товариш, як і цей от діяч, який призначили на посаду директора департаменту. Пан Резніков так само, будучи політиком київського масштабу, обіймаючи посаду секретаря Київської міської ради і заступника Віталія Кличка, будучи в його команді, так само займався корупцією, так само займався земельним дерибаном, так само займався бюджетним дерибаном і так само був смотрящим за рекламою в місті Києві. Відповідно, він формує так свою команду. Я перепрошую, я завершу сказане і так, на пану Резнікова, вибачте, вже нема де ставити клейма, тому я так реагую як військовий.
Да-да-да, будь ласка, будь ласка, все добре.
Я вважаю, я маю на це право, тому що навіть державне агентство перевіряло історію з яйцями, як він розповідав журналістам, що це неправильно порахували. Державна служба аудиту провела цей аудит і визнала, що пан Резніков набрехав українцям. І, ну, відповідно, це був встановлений факт корупції. Однак пан Резніков досі обіймає свої посади і призначає отаких от діячів. Тому, знову ж таки, користуючись можливістю, я та наша команда, партія «Народовладдя», співзасновником якої я є, у нас є чітка позиція по пану Резнікову. Він займається корупцією зараз в Міністерстві оборони і ганьбить простих українських військових,
Пане Олеже, от дивіться,
ганьбить українців. І, відповідно, такі люди, як пан Резніков, їм не місце в Міністерстві оборони України.
Давайте повернемось до Ригованова. Ну, окей, ну, тут я розумію вашу позицію, все нормально, але все ж таки ми почали з Ригованова, давайте до нього повернемось. От Міноборони вже відреагувало, що документи, власне, по ньому відправили в СБУ, тобто вони вже звернулися в СБУ.
Давайте.
Ви, якщо маєте якісь докази про його призначення, про його афери різноманітні, ну, якщо от є у вас дійсно там певний набір цих доказів, куди ви плануєте далі направити ці документи? Ну, тобто, я розумію ефір, я розумію соціальні мережі, це все важливо, це певний резонанс, це певний розголос, але, знаєте, часом воно і після такого навіть вщухає. Які ваші кроки подальші?
Дивіться, народовладдя готує звернення до Служби безпеки України з приводу цього діяча, тому що, зверну увагу, неважливо абсолютно, що він казав на цих каналах. 2018 рік – це четвертий рік російської агресії, четвертий рік, коли вбивали українських і військових, і цивільних внаслідок російської агресії. Ця людина дозволяла собі їздити на федеральний перший канал. Тільки давайте знову ж таки зараз зрозуміємо, не буває так, що ти просто тобі от подзвонили, як на українських каналах, і ти вийшов в ефір. На федеральні канали, тим більше громадян України, відбирають працівники Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Тому це відповідь, як він там був, як він там знаходився. Тепер ця людина 2 дні, ну добре, що 2 дні, але мала доступ до документів. Ну, військові знають, що таке ДСК, Це документи з обмеженим користуванням, знав відповідну інформацію, ну, скажімо так, котра є важливою для нашої держави і не бажано, щоб її знав ворог. Тому ми по цим питанням будемо звертатися до Служби безпеки України, вже готуємо звернення. Так само звернемось в Міністерство оборони, щоб пан Резніков знову ж таки пояснив, як він проводив спецперевірку по цьому пану, тому що директор департаменту – це керівна посада. Як він проводив спецперевірку по цьому товаришу, яка інформація йому була відома, яку інформацію він проігнорував, і будемо надалі все ж таки доносити українцям, хто ж має понести за це відповідальність, тому що
Пане Олеже, а от тут питання наступне. А скажіть, ну от якщо, знаєте, брати за приклад, наприклад, коротше, я до того, що якщо згадати історію з харчуванням, так, і з цим скандалом навколо закупівель, то тоді ми просто неодноразово про це говорили з журналістом Юрієм Ніколовим і з виданням «Дзеркало тижня». Ми якраз говорили, і вони неодноразово про це говорили, що до публікації вони зверталися в правоохоронні органи, дійсно зверталися в організації, які могли би перевірити, чи спростувати ці дані, чи підтвердити. І отут питання до вас. А чому ви спочатку не звернулися в правоохоронні органи, а вже потім якби на загал це виклали? Чому алгоритм вибрали такий: спочатку на загал, а вже потім будете кудись звертатися в СБУ чи ще кудись? Чому так?
дивіться, поясню. Ну, по-перше,
Просто, ну, я теж закінчу свою думку. Зараз, Олеже, я закінчу свою думку з питанням, чому я про це питаю.
я зрозумів ваше питання.
Тому що вже якби у нас один скандал з Міноборони є. Це не дуже добре впливає. Я розумію, що з цим треба розбиратися, це правда, це правда дуже, дуже ганебно, але для воюючої країни це не дуже репутаційно позитивна історія. Ми ще додаємо якихось певних скандалів до Міноборони і ще тим більше посилюємо цей репутаційний негативний образ. Ну, чи варте воно того?
Та, дивіться, то це проблема не пораненого солдата, котрий зараз лежить на лікарняному ліжку, а це проблема командування, котре не звільняє такого міністра. Після скандалу з яйцями я зараз знову пишу про скандали в Міністерстві оборони, тому що не було відповідної реакції на інші корупційні дії пана Резнікова. Дивіться, а тут конкретно мені стала ця відома інформація зранку. Я отримав підтвердження цих даних про те, що ця людина була на ефірах на першому каналі в Росії. Я отримав це підтвердження. Я поспілкувався з екоактивістами НПП «Голосіївський», котрі знають дуже добре по боротьбі з захистом Біличанського лісу, наприклад, від забудови в місті Києві, в Святошинському районі. Відповідно, я отримав цю інформацію, я зрозумів, що її треба публікувати. Дивіться, зараз така ситуація, у нас не працює, на жаль, антикорупційна правоохоронна система. Ну, вона не працює. Ну, от приклад пана Резнікова, ми зараз з вами говоримо про яйця оці от по 17 гривень, а ми про них просто говоримо, ніхто насправді відповідальності не поніс. Пан Резніков посміявся з військових, посміявся з українського суспільства. Тому вмикається єдиний шлях – це тиск громадського суспільства. Я зрозумів, що насправді, як буває в таких ситуаціях, направивши звернення, вони просто можуть замісти сліди, як вони це дуже часто роблять, і вийти сухим з води.
Угу. Пане Олеже, ну дивіться, по-перше, дякуємо вам за висвітлення цієї проблеми і цього взагалі призначення скандального. Міноборони вже от дійсно надало відповідь про те, що вони направили ці документи в СБУ. Ви теж збираєтесь. Ми, як ЗМІ, яке стало свідком цього теж, і у нас на майданчику все це висвітлюється, ми так само будемо відстежувати, тому впевнений, що ми, напевно, побачимося в одному з наших ефірів вже, як тільки стане щось відомо, якісь деталі вскриються.
Дякую вам за це.
А наразі хочу подякувати вам.